Пане Сергію, однозначно розпочнемо ось з чого.
Добрий вечір.
Західні ЗМІ сьогодні так розійшлися гучними достатньо заголовками про те, що Україна розпочала контрнаступ на багатьох ділянках. Власне, ми, безумовно, зберігаючи тишу інформаційну і розуміючи, що бої на лінії фронту, безумовно, активізувалися. Що можна зараз сказати про їх інтенсивність і в яку канву, в принципі, це все лягає? Це якісь локальні наступальні операції, чи можна вже говорити про щось масштабне?
Ну, ви знаєте, якщо говорити про інтенсивність боїв, то, звісно, вони і інтенсивність боїв значно збільшилася. Значно збільшилася, і ми спостерігаємо бойові зіткнення на багатьох ділянках фронту. Ну, в принципі, не на всіх ділянках, ну, і, власне, це в цьому немає жодної необхідності, але активність спостерігається. Противник натомість намагається ще пробиватися і пробувати атакувати нас на сході України. Вони тиснуть і намагаються тиснути далі, але, скажімо так, ініціативу вони втрачають все більше і більше. Що стосується південного напрямку, ну, поки то, що можна говорити, там ми спостерігаємо певні сутички і різке збільшення інтенсивності обміну артилерійськими, мінометними ударами та ударами систем залпового вогню. А в що виллються ці сутички на сьогоднішній день казати ще поки що дуже рано. Але, скажімо так, якщо зробити пару кроків назад і звернути увагу на визначення наступальної операції, то, в принципі, ми можемо говорити, що наступальні дії давно вже ведуться. Тому що в їх канву, як ви сказали, входять в тому числі і численні удари по об'єктам противника в тилу. Таким чином, ну, загалом можна сказати так, наступальні дії Україна вже веде, ну, але характер їх визначається вже по кожному конкретному об'єкту, по кожному конкретному напрямку.
Якщо в загальному, пане Сергію, підрив Каховської ГЕС, він не кардинально змінює плани української наступальної операції?
Він в принципі не змінює плани української наступальної операції, тому що, ну, треба достатньо просто глянути на карту, подивитися, що той район – це, так, по-перше, хто тоне, і ми давно вже обговорювали можливість підриву Каховської ГЕС, і говорили, що, звісно, противник може зробити такий самогубчий вчинок, тому що він в більшості своїй постраждає, тому що об'єктивно українські війська знаходяться на правому березі і поза межами, скажімо так, ударів стихії.
Хто тоне?
Тому противник зараз на цьому напрямку потерпає, відповідно, вже є інформація про загибель його особового складу і втрату техніки, і боєприпасів. Я вже мовчу про змиту першу лінію, тобто фактично там оборона така дуже умовна на сьогоднішній день.
Що це йому дало, ну невідомо. З військової точки зору це не мало жодного сенсу, ба більше, воно призвело до серйозних проблем саме з боку на стороні противника. Звісно, ми говоримо про колосальні втрати України, але якщо концентруватися на військовому аспекті, то це проблема противника. Тому ні, воно не впливає на ці дії, ми діємо за планом.
Ну, але просто вражають масштаби їхніх панічних настроїв, та? Тобто наскільки сильно боятися, ну, за нашими оцінками, малоймовірного і достатньо ризикованого сценарію форсування Дніпра українськими військовими, що вони, ну, так боячись, навіть готові були потопити свою лінію оборони і самі себе на лівому березі.